Вітаю на каналі! І сьогоднішнє відео по формуванню солодких сортів кукурузи. Формування чи пасинкування, хто як може називати. Маю невеличку ділянку кукурузи солодкої, садив дуже багато різних сортів. І що хочу сказати, всі вони, на відміну від кормових сортів, грішать тим, що дають два, три, чотири пагони таких пасинки, як помідори, як огірки. Наприклад, ось в мене у сусідів і не одних є звичайна кормова кукуруза, вона більш вже велика, швидко росте, і вона майже не дає е, пасинків. А солодка кукуруза дає отакі додаткові пагони. Тобто основний перший пішов, і ось такі розгалудження. Буває два, буває три, буває більше. Щоб кукуруза не відволікалась на, не тратила сили на ось ці додаткові пасинки, ми їх просто вириваємо. Хто хоче, може обрізати, а можна просто, звичайно, виламувати. Ось таким чином проходимо по рядку. Бачите, заклався один. Ось один з землі йде, але він трохи підросте і згодом дасть ось такі додаткові пагони. Бачите, ось трохи більший і вже має першу закладку. Ми їх всі видаляємо. Ось бачите, один, другий, третій. Це все ми видаляємо, воно не потрібно, тому що кукуруза буде давати, буде намагатись цвісти і на додаткових пагонах, і потім це буде мінус по врожайності. Якщо її своєчасно формувати, не давати ось цим додатковим пасинкам рости і відбирати сили, то майже всі сорти цукрової кукурудзи дають два повноцінні качани. Буває так, що, наприклад, перший качан був великий, а другий йшов і в нього чи харчування не хватило, чи ще щось, або поливу не хватило. І може бути так, що качан другий він формується не повністю. Але якщо, наприклад, ці додаткові пасинки не формувати, то бувають моменти, в мене такі були на початку, коли я цього не знав, що навіть перший качан, він або якийсь не дуже розвинений, або має менший розмір від заявленого виробником. Не буду багато говорити. Оці всі додаткові пасинки ми просто прибираємо, вирвали їх і все. Через деякий час вони на цих місцях можуть знову намагатись проростати. Якщо є бажання, пройшли, прорвали. Якщо нема, то хай собі вже там потім ростуть. Коли вже кукурудза буде висока, буде велика, то ці додаткові пасинки вони вже їй ніяк не зашкодять. Ну і наостанок декілька слів по вирощуванню і по догляду. Кукурудза доволі стійка, не дуже вибаглива культура.
І якщо, наприклад, ви вирощуєте її не в промислових об'ємах, а для себе, то, звичайно, її можна не підживлювати, хоча вона дуже любить і азотні підживлення, і калійні. Поливати чи ні, ця культура має дуже гарні показники до посухостійкості, в неї дуже глибоке коріння, вона собі вологу знайде, але в мене тут, наприклад, близько півтисячі стволів кукурузи, вирощую їх для себе. Це в нас не кормова кукуруза, це солодка кукуруза, тому в мене на неї також прокладений крапельний полив, крапельне зрошення, і через цю крапельну стрічку я її додатково поливаю, щоб вона гарно наливалась, щоб плоди були не сухі. Тому що потім це в мене кукуруза для власного споживання, для свіжого споживання і для заморозки. А саме тому хочу отримати якомога кращий результат. Тому питання поливати кукурузу чи не поливати, якщо є така змога, якщо хочете отримати більш якісний, більш якісний результат, то поливайте. Я використовую крапельний полив, тому в мене додатково є така змога, крім звичайного поливу, ще зробити підживлення кукурузи на різних стадіях під час росту саме через каплю. Як це робити? В мене, наприклад, ось там на початку є кубова бочка, вона в мене піднята на початку городу в дворі, стоїть на висоті близько трьох метрів і маю централізовану подачу сюди по шлангах, перекрив полив всіх ділянок і з бочки наколотив добрива, і воно по шлангах сюди в мене передалось, і тому через крапельний полив можна зробити ось таке додаткове підживлення. Як азотом, хто не зробив це під час висадки, так і калієм, саме по крапельній стрічці. Це робити не обов'язково, але якщо є така змога, то чому б і не зробити. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.